Всім привіт! Мене звати Андрій, і в цьому відео я розповім вам, як всі українці можуть повернутися або переїхати з Канади до Польщі, навіть якщо у вас немає карти побиту. Звісно, що з картою побиту це буде ще легше, ще простіше, але навіть без карти побиту абсолютно всі українці можуть переїхати з Канади до Польщі. І в цьому відео я детально вам розповім, як це зробити, що вам потрібно знати. Також, будь ласка, додивіться це відео до кінця. Це дуже важливо, щоб ви додивилися його до кінця, щоб ви змогли все зрозуміти. А ми починаємо. Вже дуже багато людей вернулося з Канади до Європи, і, зокрема, до Польщі. І після Канади всі просто нереально задоволені Європою. Навіть якщо їм перед тим в Європі не дуже сподобалося, то після Канади, як правило, всі дуже сильно задоволені. Також це одна взагалі от з цілей, чому я веду свій YouTube канал і чому я знімаю такі ті всі відео про Канаду. Це через те, що дуже багато наших от людей мали абсолютно нормальне життя в Європі, але повелися на Канаду і получилося це не дуже добре. Тому саме я знімав ті всі відео про Канаду, хоча в майбутньому я вже буду більше знімати про Польщу. Але тепер давайте поговоримо, як саме вернутися можна з тої Канади. Тому що зрозуміло, що вже як ви туди поїхали, то час назад не вернути. Тепер ви можете тільки змінити своє майбутнє на краще і вернутися назад в Європу. Звичайно, що є люди, яким подобається в Канаді, і я тут нічого не маю проти, я навіть радий, що їм подобається. Ну, але це відео це якраз таки для людей, яким не подобається і які хочуть вернутися в Європу. І я хочу сказати, що ще, як мені здається, ніхто з тих, от, хто вернувся з Канади в Європу, цього не пожалкував. Всі навпаки були дуже задоволені. Навіть я, що, наприклад, перед Канадою мені Польща в цілому подобалась, але було так, ну, нормальна країна, але нічого особливого. А після Канади мені Польща здається прямо раєм. Як люди можуть вернутися з Канади в Польщу? Ясно, що якщо у вас є карта побиту, то це взагалі просто, ви просто сідаєте там <laughs> на будь-який літак і зразу вертаєтеся в Польщу і все супер. Тобто там ніяких проблем з тим не буде. В мене ж була така ситуація, що в мене моя карта побиту закінчилася, коли я був в Канаді, тобто вона була вже просрочена. Відповідно, я не міг вернутися по карті побиту, і мені прийшлося вертатися по безвізу. І також хочу сказати, що всі можуть українці вернутися по безвізу без жодних проблем, і зараз я про це розповім детальніше. Звичайно, що статус біженця в Польщі вам не дадуть. Тобто той так званий статус укр, pesel ukr, звичайно, вам pesel ukr ніхто не дасть в Польщі, тому що якщо у вас є в паспорті канадська віза, то цей статус біженця вам не дають.
Але що дуже добре в Польщі, то що вам не потрібен статус біженця. Ви просто можете приїхати з українським паспортом по безвізу, і у вас є абсолютно всі права. Всі права на роботу, абсолютно всі права, які <laughs> вам потрібні, в принципі. І, звичайно, що потім вам треба буде податися на польську карту побита. Але давайте зараз я розповім все по порядку. Ще перед тим, як вертатися з Канади в Польщу, я проконсультувався з юристом, і мені все підтвердили, що по українському паспорту я маю в Польщі право працювати без жодних додаткових дозволів. В принципі, навіть якщо би не було того закону, я би все одно мав би право працювати, тому що я також маю диплом польського вуза, який я закінчив. Але самого українського паспорта всім більш ніж достатньо. І я хочу сказати, що це все підтвердилося, тому що я знайшов в Польщі роботу. Звичайно, не всі польські працедавці можуть про це знати. Їм треба про це теж сказати, вони можуть зі своєї сторони теж ще раз це перевірити, але це досить таки стандартна ситуація, що не завжди працедавець може це знати, він потім ще раз перевіряє по законах, чи дійсно він може вас взяти на роботу. Але так, мене взяли без проблем. Все підтвердилося. Один роботодавець, правда, сказав, що вони хочуть статус укр, тобто це якраз таки той статус біженця, який я от не можу мати, тому що в мене є канадська віза. Ну, але я їм потім якби сказав, що не обов'язково, щоб я мав статус укр, ви мене можете взяти на роботу абсолютно без цього. То вони після того взяли, підтвердили, та, що так, що статус укр не потрібний, і що вони мене можуть взяти без проблем на роботу. Правда, я прийняв іншу пропозицію роботи вже на той момент, ну але навіть з тим не було жодних проблем. Також ще є один хлопець, якого я знаю особисто, який теж має канадську візу в паспорті і теж не отримав в Польщі того статусу біженця. І теж він от вертався з Канади, він навіть має свій YouTube канал, можете подивитися на його YouTube канал. І теж він без проблем в Польщі знайшов роботу і нормально живе. Тобто, ще раз скажу, всі українці, які в Польщі легально, мають в Польщі право на роботу. Тобто, це основний документ, який вам дає право на роботу в Польщі. І хочу вам сказати, що от там українці часто грішать на український паспорт, а він насправді дає набагато більше можливостей, ніж канадський паспорт. Так що український паспорт реально крутий. Що ще треба знати? Щоб взяти вас на роботу, роботодавець повинен повідомити в терміні чотирнадцяти днів після того, як він взяв вас на роботу, е, польський ужонд праці, то якби така адміністрація, яка займається там роботою, тобто вони просто повинні їх повідомити, і це все. Тут навіть є от, якби такий от лінк на ст-, на статтю, який я також дам в описі до цього відео, в якому написано все, що потрібен зробити працедавець, щоб взяти вас на роботу. Ви можете сміло висилати це працедавцям.
Хоча, як правило, вони це вже будуть знати, коли там от проконсультуються з юристами, чи там просто от підтвердять, що можуть взяти вас на роботу, бо ще раз говорю, що на роботу вас можуть взяти без проблем. Але все одно я на всякий випадок лишу е, лінк на цю статтю в себе в описі до цього відео, тому що це, можна сказати, теж така от е, підстава правна, такий от якби закон, який теж то підтверджує. Що ще треба знати? По поводу номеру pesel. Номер pesel – це якби аналог такого от ідентифікаційного номеру. Якщо ви жили в Польщі раніше, то у вас вже є той номер pesel і вам не потрібно його робити. Якщо ви не жили в Польщі раніше, то вам потрібно зробити той номер pesel. Звичайно, ще раз говорю, вам не дадуть той pesel ukr, тобто спеціальний pesel для біженців, вам дадуть просто звичайний pesel, але все одно його треба зробити. Можете почитати, як його зробити. Якщо коротко, то треба просто піти в польський Urząd Miejski, ну і там вам його зроблять. Тепер теж таке питання, де краще відкрити банківський рахунок. Бо хочу сказати, тут є такий нюанс, що не всі банки відкривають рахунок, якщо у вас немає польської карти побиту. Наприклад, такі банки, як Santander, I N G банк, і теж недавно до тих банків додався французький B N P Paribas, то ці банки не відкривають, якщо у вас немає карти побиту, на жаль. Або хоча б того статуса біженця, статуса укр. Але це не проблема, тому що є багато інших банків, які відкривають без проблем. Це польський банк П К О, банк П К О і теж Велобанк. Я знаю на сто процентів, що в тих банках ви можете абсолютно без проблем відкрити свій банківський рахунок. Тобто це теж не проблема. Ну і після того, як ви вже там знайдете роботу, я рекомендую вам податися на карту побиту. Ви можете зробити це як самостійно, так і з юристом. Якщо ви раніше не жили в Польщі, не знаєте ніяких от польських законів, то я рекомендую вам найняти собі юриста. Це буде десь вам коштувати біля тисячі п'ятисот злотих, щоб юрист вже робив все з тою картою. І я вам дуже рекомендую це зробити. Скільки треба грошей, щоб могти вернутися з Канади в Польщу? Ну, в принципі, це все індивідуально, ну але так, щоб спокійно вертатися, то я би рекомендував би вам мати п'ять тисяч доларів на особу, і цього більш ніж достатньо. Теж роботу знайти в Польщі не важко, навіть я би сказав, досить таки легко, всі знаходять. Я взагалі би сказав, що в Польщі без знання польської мови знайти роботу набагато легше, ніж в Канаді з вільною англійською. Що ще треба знати? Через яку країну Євросоюзу краще вертатися? Тут немає особливої різниці, чи ви будете летіти прямим рейсом з Канади до Польщі, чи будете летіти з пересадкою в якійсь іншій країні Євросоюзу. Головне просто, що ви летите на зону Шенгену.
Е, Також я не рекомендую летіти всім через Англію, тому що всі говорять, що дуже багато є проблем, якщо летіти через Англію, тому що, на жаль, Англія – це єдина країна Європи, яка не впускає українців без візи. Що ще треба знати, щоб вертатися по безвізу? Тут є ще один такий останній нюанс, який я забув сказати раніше. Це то, щоб вертатися по безвізу, ви мусите пробути понад дев'яносто днів поза межами країн Шенгену. Тобто, коли ви вже поза Європою, поза межами країн Шенгену пробули понад дев'яносто днів, ви можете абсолютно сміло вертатися по безвізу в Польщу чи теж якусь іншу країну Європи. По поводу інших країн Європи я там не знаю, які там в інших країнах є закони. Наприклад, я абсолютно точно знаю, що в Румунію теж всі українці можуть вернутися без проблем. У мене теж є підписник, який мені писав от в приватні повідомлення. Він вернувся з Канади в Румунію і після Канади Румунією дуже задоволений. Але я не буду вам нічого радити по інших країнах, тому що я тут е, не дуже добре знаю е, цю тему, тому я вам можу радити тільки по поводу Польщі, тому що сам я так вертався в Польщу і теж знаю людей, які так верталися, і що в Польщу можна вернутися реально без проблем. Також мушу наголосити, що ця вся інформація, вона актуальна на зараз, на момент запису цього відео, тому що там, наприклад, за півроку чи за пару місяців щось може змінитися, тому що якісь там імміграційні закони, вони міняються досить часто. Але я не думаю, що щось зміниться, якщо говорити чесно. Ну, але в будь-якому випадку, якщо ви, наприклад, будете дивитися це відео десь там за півроку чи за рік, то обов'язково ще раз все перепровірте з юристом, тому що деякі речі можуть змінитися. В принципі, я все сказав. Польща чудова країна, дуже лояльна до українців. Тут реально можна дуже добре і комфортно жити. Е, особливо я рекомендую вам цю країну в порівнянні з Канадою. В майбутньому я буду знімати більше про Польщу, але також я вважаю, що я зробив дуже хорошу справу, що я познімав ті всі свої відео про Канаду, тому що реально дуже багато людей мали хороше життя в Європі, але повелися на Канаду і отримали не дуже хороше життя в Канаді. В будь-якому випадку, якщо вам сподобалось це відео, не забудьте підписатися на мій канал, а також поставити лайк. Ну і я бажаю вам щасливого повернення до Європи і до зустрічі в нових відео.